Слава Україні, друзі!
Героям слава!
У зв'язку з послідніми обстрілами ви знаєте, що майже в цілій Україні дуже часто пропадає світло, а в декого взагалі там день, два, три немає світла. Ну і було б чудово, якщо б був такий спосіб заробітку, де не потрібно світло, а гроші постійно капають, навіть якщо у вас світла немає. В цьому відео я вам покажу найкращий спосіб заробітку, який вам приносить повністю пасивний заробіток, приблизно один відсоток у день ви можете заробляти. Це не якась фінансова піраміда чи якийсь хайп-проект, це топ один криптобіржа у світі, біржа Binance, всі ви її прекрасно знаєте. І на даній платформі я вам покажу, як заробляти на повному пасиві. Також, друзі, рекомендую вам перейти по моєму реферальному посиланню. Якщо ви по ньому переходите, вам дають максимальну знижку двадцять відсотків на всі комісії. Для того, щоб перевірити, що знижки вам дають, ви переходите по моєму реферальному посиланню і ви маєте бачити при реєстрації, що пише знижка двадцять відсотків на комісії. Якщо це відео вам сподобається, обов'язково підписуйтесь, тут буде багато таких способів заробітку. Ви на YouTube каналі Sharkus, приємного перегляду і давайте перейдемо для того, щоб заробляти на повному пасиві. Одразу скажу наперед, тут буде торгувати робот, ми просто його налаштовуємо і він сам купляє, продає криптовалюту. Ми вибираємо лише пару, яке плече кредитне і так далі. Все це зараз я вам покажу, як налаштувати. І він є найменш ризикованішим. Є, звичайно, що більш ризикові, які приносять трохи більше доходу. Якщо ви хочете побачити відео з більш ризикованішими роботами, будь ласка, пишіть в коментарях, я постараюсь записати для вас відео. Але ми будемо мінімум ризикувати і максимум заробляти. Тому для цього нам потрібно перейти. Давайте я спочатку покажу на своєму смартфоні, а потім покажу на комп'ютері. Тому для того, щоб було менше води, а більше інформації, одразу переходимо до створення даного боту. Для цього нам потрібно одразу перевести, наприклад, певну суму грошей на директиви, тобто на ф'ючерси. Для цього переходимо на ваш гаманець, нажимаємо перевести, вводимо суму, яку ми хочемо. Наприклад, я буду переводити сто доларів, перевожу на ф'ючерсний аккаунт, це займає дві-три секунди, все, гроші поступили на мій ф'ючерсний аккаунт. Після того переходимо до вкладки директиви, далі торгові стратегії. Нажимаєте на цю вкладку. Наступний крок, нам потрібно погодитися з ризиками. Підтверджуємо, нажимаємо, що ми повністю погоджуємось. Наступний крок, потрібно вибрати валютну пару. Вибираємо бі ен бі ю ес ді ті. Так як я переводив ю ес ді ті, тому я вибираю бі ті сі ю ес ді ті. Нажимаю два рази, натискаєте на валютну пару і вона активовується. Наступний крок, натискаємо вручну, далі нейтрально, маржа крос і кредитне плече вибираємо двадцять. Зараз тут активована вкладка арифметичний, нам потрібно перевести на геометричний. В полі нижня ціна вводимо сто сімдесят, а у верхня вводимо сімсот. Ця вкладка означає, що наш робот може в даному діапазоні проводити транзакції, купляти чи продавати криптовалюту. В даному випадку це монетку бі ен бі. Одразу у вкладці Grid вводимо значення сто сорок дев'ять. І далі тягнемо повзунок, на яку суму ми будемо заходити. Я заходжу на всі сто сім доларів і просто натискаю Створити. Ось і все, мій робот був активований, і в будь-який момент сьогодні, там завтра чи за місяць я можу його спокійно зупинити, і гроші знову ж таки будуть на моєму аккаунті ф'ючерсів. Якщо ви хочете їх перевести на спотовий, робите все ідентично, як ви переводили з спотового на ф'ючерси, тепер переводите з ф'ючерсного на спотовий гаманець. Ось і все. Тепер давайте перейдемо до комп'ютера. Тут все ідентично, ми переходимо до вкладки Директиви, вибираємо ю ес ді ті ем Futures, нажимаємо на лого Binance Futures, вас перекидає якби на головну сторіночку, і вам потрібно вибрати стратегічна торгівля. Тут є спотова торгівля і ф'ючерсна, ми вибираємо ф'ючерсну. Також одразу тут є таке малесеньке навчання, ми його якби пропускаємо. Наступний крок, налаштовуємо все так само, як я показував на телефоні. Вибираємо валютну пару бі ен бі ю ес ді ті, вкладка нейтрально, кросова маржа, кредитне плече двадцять, нижня ціна сто сімдесят, верхня сімсот, грід вводимо сто сорок дев'ять значення. Не забуваємо натиснути на геометричний. Тут вводимо суму, на яку ми будемо заходити. Там двісті, триста доларів, можливо, хтось буде заходити на тисячу доларів. Ось і все. Після того активовуємо робота, і він буде вам приносити в середньому, я кажу, це один відсоток в день. Тобто ви закинули тисячу доларів, кожного дня ви маєте десять доларів на ваш аккаунт. Це все буде зберігатися на ф'ючерсному аккаунті. Ну і звичайно, що якщо ви закинули там сто доларів, ви будете мати дохід один долар кожного дня. За один місяць плюс-мінус буде у вас заробіток тридцять доларів. Ось такий надпростий спосіб заробітку. А вже ж ви знаєте, друзі, що я погано ставлюся до всіх таких роботів, але в Україні війна і потрібно якось пристосовуватись для того, щоб мати якийсь пасивний заробіток. Є, звичайно, що і хай-проекти, і інвестиційні проекти, де ви там дуже сильно ризикуєте, але там менші вклади і більший заробіток. Але в будь-який момент така інвестиційна платформа може стати, і ви втратите всі свої гроші. Це є номер один біржа у світі. В принципі, можете попробувати. Можете попробувати з десяти доларів, можете попробувати з двадцяти. Якщо вам такий спосіб сподобається, можете, наприклад, перейти на трохи більшу суму. Я зайшов на сто доларів і кожного дня, наприклад, буду збирати там по одному долару. За місяць накапає там тридцять доларів. Знову ж таки, реінвестую, і нехай там кожного дня, кожного місяця у мене там заробіток тільки збільшується. Ось таке просте відео, друзі. Надіюсь, воно вам сподобається. А ще більше, я надіюсь, що воно вам допоможе вийти на якийсь пасивний заробіток. Особливо зараз, коли виключають світло і ти не знаєш, коли його увімкнуть. Тому ось такий спосіб сто відсотків сподобається іменно тим людям, яких великий банк. Вони зможуть там закинути тисячу доларів і за десять днів заробити там сто доларів. сто доларів на секундочку — це зараз чотири тисячі гривень і є вже якийсь пасивний дохід. Також, друзі, рекомендую вам перейти по моєму реферальному посиланню. Якщо ви по ньому переходите, вам дають максимальну знижку двадцять відсотків на всі комісії. Для того, щоб перевірити, що знижки вам дають, ви переходите по моєму реферальному посиланню і ви маєте бачити при реєстрації, що пише знижка двадцять відсотків на комісії. Якщо ви переходите по нереферальному посиланню, просто прямо в Гуглі пишете біржа Binance і далі переходите до реєстрації, цих знижок ви не получите. Тому, в принципі, якщо не хочете, можете не реєструватися. Але це ваша економія. Плюс також я, звичайно, що заробляю пару копійок з ваших комісій. А на цьому все. Перемога за нами. Слава Україні!
Слава українській нації і пиздець Російській Федерації!
І до наступного відео.